Добрий ранок. Сьогодні 26 вересня. Я проснулась. Я не хочу нікуди йти. Так починається мій кожен ранок. З цієї фрази, цієї думки. Оце підстілка. Мені сьогодні снилося, що я в Бориблі. Колись наша дача була там. Там бігали слони такі великі. І вони були зелені в жовту крапочку. І ще були звичайні, такі голубенькі. За бортом дуже холодно. За бортом ліжка. Ну, сьогодні п'ятниця. Це дуже радує. Треба навчитись раніше вставати мені. І все буде... Не буде супер. Я хочу спати. Ми лягли вчора в 11:30. Треба вставати. Я зараз працюю в батьків і трошечки запізнююсь. Мені треба навчитись не запізнюватись. Але так дивно, що я встаю завжди більш-менш в один і той самий час, а деколи навіть і пізніше. І незалежності від того, чи мию я голову, а це довго, чи ні, я все рівно в одинаковий час приїжджаю. Я не розумію, як це працює. Мейхем. Скажи добрий ранок. Тебе ще тут ніхто не знає, а може і знає, я не знаю. Скажи добрий ранок. Скажи, я подерла всі стіни в цій хаті. Добрий ранок. Ти хороша кішка. А чого вчора кусала мене за ноги жорстко? Моя мрія поприбрати в цьому домі. Я не знаю, нікого немає вдома, а воно саме якось засирається. Ну, направду кажучи, є певний прогрес, того що вчора я вставала... Чого я синя? Є прогрес. В 9:25 я вставала з ліжка, а вже зараз я вже давно не сплю. Це прогрес. Кожного ранку в мене власний особистий міні-подкаст відбувається з собою. Записую на голосові якісь свої свіжі думки або щось таке. Я дуже голодна. О боже, я зараз помру. Що є в цій хаті їсти? Сьогодні будемо снідати. Вау, нова страва. Куди ми ліземо? No. No, darling. Ми сьогодні будемо снідати кукурудзяну кашу і куряче філе. Того, що я не подумала за те, що мені треба щось снідати. Я молодець. Кожен мій ранок починається з багатомільйонного зганяння цієї прекрасної, неймовірної дами зі столу. Що? Там квіточки.
А там що тобі треба? Там нема квіточок. А, там є квіточки. Що ти хочеш? Може, вже досить? Дивіться, які прикольні квіточки. А, та ти що? Я знаю, кому вони ще прикольні. Тобі. Ну йди понюхай. Що таке? Ні. А! Цей телефон стоїть на кастрюлі, увага всім. Блогери з штативами лохи. Ще в Албанії я почала записувати в нотатку все, що я хочу. І коли я повернулася додому, у мене було дуже багато сил і багато натхнення робити все підряд. Буквально до вчорашнього дня мене на всі сторони так от розривало, і я не знала, за що мені хапатись. Кожен день у мене було мільйон хотілок якихось. Я люблю, коли в мене якась двіжуха, але не коли вона постійно. Тому що це все перетворюється на якийсь хаос. Я не люблю таке. Я не знаю, що в мене сьогодні по плану на день. Я ще думаю, я ще в процесі. Ну, після роботи я хотіла би десь прогулятися. І я вчора писала бабусі, і я би хотіла з нею прогулятися. Колись я записувала дуже багато відео і вела, типу, особистий відеощоденник. 4 роки назад. Я так зранку вставала, збиралася в коледж, розповідала, нила, що я не хочу рано вставати. Я тепер не встаю в 7 ранку. Заварюю свій улюблений чай, чай гречаний. Просто імба. Я недавно говорила з собою про це зранку, що я дуже звикла підлаштовуватися під якісь обставини, під те, що в мене є коледж, під партнера, під друзів, під батьків, родичів. Ну, типу, якщо я маю з кимось зустрітись, я завжди, типу, підлаштуюсь. Мені простіше підлаштуватись, чим самі поставити: от, в мене сьогодні так і так і так, ми десь вибираємо з цього часу. От важко мені, я не знаю, просто взяти і чітко заявити і поставити крапку. У мене таке враження, що я на все життя була запрограмована підлаштовуватись. І зараз я хочу перестати це робити. Але це, блін, настільки важко. Є людина, яка тобі каже: дивися, сьогодні в мене отак. І все, можна побудувати всі свої плани довкола цього. Але прикол в тому, що ти взагалі не будуєш плани. То що в тебе є зустріч з людиною. У мене є в голові приблизна картинка, але коли я починаю викладати її на папері, в мене з'являються ніби сумніви, типу, а точно так? А може по-іншому, а може так. І я просто плутаюсь, і типу, запиши хоч якось. Ясне діло, що воно піде не по плану, рідко щось іде в нас по плану. Нескінченна тема. Як у вас? Ви теж підлаштовуєтесь під всіх? Чи під вас підлаштовуються? Мені здається, тут тільки два варіанти існує. І поки я вчусь.
І так, причина, по якій я пересунула ліжко туди, куди я пересунула. Оця причина. От вона світить. Я бандитка. Мейхем скаже, я бандитка. Фу, я ненавиджу, коли хтось починає оце дзвонити в двері, коли я не чекаю. Мене колись дуже жорстко тригерило дзвоніння в домофон і в двері. Мене ж дьоргало. І цього разу, коли я нікого не чекала, мене теж дьоргнуло. Чого люди, які просто рандомно підходять до чужих дверей і дзвонять в двері, вирішили, що я маю їм відкрити? Ви забули, в який ви час живете? Може, вас ще чаєм гречаним напоїти? Сніданок завершено, шановні. Не можу сказати, що він був потужний. Мені він не дуже сподобався, я його не доїла. Зарядилися, можна йти в цей прекрасний, неймовірний сонячний день. Я так розумію, скоро таких сонячних, неймовірних днів не буде. Цей день ще офіційно не розпочався по декільком причинам. Перша причина. Чхання. Люди не можуть чхати, коли вони сплять, оскільки нервові імпульси, необхідні для чхання, пригнічуються під час сну. Чхання може поширювати мікроби на відстань до 8 метрів. Приблизно 18%-35% людей мають рефлекс, відомий як світловий чхальний рефлекс, який викликає чхання при раптовому яскравому світлі. Це я, до речі. Хоча здається, що серце зупиняється під час чхання, насправді воно лише змінює свій ритм на мить через зміну тиску в грудній порожнині. Найгучніше чхання в історії було зафіксовано з рівнем шуму 176 дБ, що сильніше, ніж постріл з пістолету. Друга причина, по якій цей день ще офіційно не розпочався, це я нічого не бачу. Треба вдягнути лінзи. Сьогодні ризик не запізнитись. Але я так часто кажу, і все рівно щось потім стається. То я десь шорти гублю, то маршрутка довго не приходить. Перша є, друга є. Колись для мене вдягнути лінзи зранку це були цілі тортури, можливо, через те, що я не висипалась, або, можливо, через те, що я ще була не звикла до цього. Але зараз, як людина, яка носить лінзи з 15 років, це виходить вже 5 років я ношу лінзи, для мене це як лузать насіння. Що ти там замітаєш?
Я вчора купила дуже прикольну кофту. У мене колись була схожа, але зелена. Що з нею сталося? Вона завонялась <laughs> після прання. Я не поняла, як так вийшло. Це, до речі, автограф від Мейхем. Таких в домі дуже багато. Запорука успіху в кожному дні тепер моєму – це напшикатись духами. Ми знову тут, а знаєте чого? Бо мені здається, ми дещо забули. З почином моя нова улюблена кофта. Вітаю тебе в моїй сім'ї. Дякую, дякую. Дуже приємно. Це в нас ранкове. Смачного всім кішкам. А можна було просто відразу піти їсти, а не кидатись на свою кохану хазяйку. У нас сьогодні знову неймовірна волинська погода. Я знаю, що у нас холодні вітри. Ну що, чешем? 10:05. На дворі дуже класно. Я дуже задоволена, коли світить сонце і співають пташки, все. Це комбо. Другий сніданок відбувається. Ми будемо їхати на зйомочки. Їхали в Струмівку, попали у Францію. Батареєчка сіла, підзаряджаємося. Ми вже тут накатались всюди, де можна. Було відзнято два об'єкта, об'їжджено все місто і не тільки місто. Ми поїли в маці, але ми тільки не були сьогодні. Багато всього. Я думала прогулятися в парку, взяла з собою книжечку почитати. Але здається, що книжечка мені сьогодні не світить. Я маю заїхати до бабусі, бо я запланувала собі так. Дуже сильно хотіла спати, якщо чесно. Оце випила собі коли з кавою, то хоч проснулась нарешті. Ну і що, мене не видно за волосся. Сьогодні татова знайома це переплутала мене з моєю мамою.
Я думала, цього сьогодні не станеться. У мене було бажання пройтись, прогулятися, бо десь посидіти, почитати. Я почитала в тролейбусі по дорозі до бабусі. І вийшла на дві, на зупинку раніше, не знаю. Я задоволена. От. Погода клас, настрій хороший. Головне зараз не вирубитись. Бо я знов хочу спати. Зайшла в магазин. Як завжди, треба щось одне. Набираєш купу всього. Це останній такий теплий день. То треба кайфувати.
Я журнал минулого року все написала, те, що ми.
Нагулялась, намоталася. Йду додому. Я пила матчу лати на банановому молоці. Бабуся пила раф каву. Ми взяли фісташковий круасан. Було смачно. Останній сонячний день за цей місяць я зустріла. Далі будуть дощі по прогнозу. Не знаю, наскільки правдиво, але ще посиділи, поговорили. Вже таке повітря жесть холодне.
Ми з Джекобом.
Мама! <laughs> Вдома так добре і так тепло. Клас! Все, я нагулялась. Саша мене зустрів. Це було неочікувано. Я не знала, що він іде мене зустрічати. Хочеться просто лягти і нічого не робити. Мейхем миє жопу. Я так сьогодні находилась. Кофта моя, до речі, так і не відіпралась, так і засрана. Не знаю, що я зараз буду робити. Напевно, просто повідпочиваю, почилю. Може, зроблю свій research. Є одна тема, яка мені дуже цікава. Я тут загорілась новим ділом, дивилась відос. 7 штук, професія, яка мені цікава, з якою ти можеш стикнутись. Ну, типа, не можеш, а тобі доведеться стикатись, якщо ти обереш навчання саме на цю професію. Мене це не відштовхнуло. Це знання, які я, в принципі, здобуваю, працюючи на роботі зараз. Поки не можу точно сказати, що це, куди це і так далі, бо я ще не визначилась, чи це точно те, чого б я хотіла. Ніколи не могла подумати, що мене щось зацікавить саме в цьому напрямку.